Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Зеленський пропонує продовжити воєнний стан та мобілізацію. Окупанти палять українські книги. П'яні росіяни влаштували стрілянину між собою. Традиційно почну із добрих новин. За час повномасштабної війни росіяни втратили вже сто тридцять дві тисячі солдатів. Лише за минулу добу добривом для наших земель стали майже дев'ять сотень окупантів. А в металобрухт перетворилися одинадцять ворожих танків, десять броньованих машин та п'ять артилерійських систем. На жаль, поки не всі росіяни хороші, вони продовжують воювати проти мирного населення. Із важкої артилерії окупанти вдарили по Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу ніхто не постраждав, але пошкоджено електромережі в одному з сіл. Росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Лише завчора в області зафіксували сімнадцять прильотів. Щоправда, куди цілилися противники, незрозуміло. Жодних руйнувань немає, постраждалих, на щастя, теж. Відомо, що ворог завдав чотири ракетних удари по цивільній інфраструктурі Харкова, а також по Дружківці на Донеччині. Із реактивних систем залпового вогню росіяни п'ятдесят шість разів обстріляли Херсон. Є загиблі та поранені. Основні зусилля окупанти зосереджують на сході. Вони досі намагаються захопити позиції на кількох напрямках. Українські підрозділи наразі мужньо відбивають атаки ворога. Голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай вважає, що новий наступ росіян на Луганщині можна очікувати в будь-який день після п'ятнадцятого лютого. За його словами, окупанти стягують все більше і більше резервів на цьому напрямку. Зараз боєкомплекти використовують досить економно. Також посадовець розповів, що двомісячні навчання мобілізованих росіян уже завершуються. Росії знадобиться близько десяти днів, щоб перекинути їх в Україну. Не відкидає можливості нового наступу росіян у лютому і міністр оборони Олексій Резніков, адже бункерний президент полюбляє символізм. Тож двадцять четвертого лютого очікують на активізацію зі сторони ворога. Разом з тим, українські сили оборони готуються дати відсіч у разі потреби. Зеленський хоче продовжити в Україні воєнний стан та мобілізацію. Відповідні законопроєкти він вніс до Верховної Ради. У листопаді минулого року Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
На Волині поховали ще одного полеглого на війні захисника. п'ятого лютого у Торчинській громаді прощалися із Богданом Омельчуком. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання неподалік Вугледару Донецької області. Ще місяць тому під час короткої відпустки Богдан Омельчук одружився. Учора ж дружина побачила його востаннє. Схилити голову перед домовиною героя прийшли його побратими, рідні, близькі, знайомі та друзі. Посмертний орден сина отримали батьки загиблого на війні молодого захисника Андрія Семеновича. двадцятидвохрічний уродженець Берестечківської громади загинув під час виконання бойового завдання у травні двадцять другого року. Наказом президента України за особисту відвагу у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі волинянина посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Державну нагороду четвертого лютого передали батькам героя. На тимчасово окупованих територіях росіяни вилучають українські книги та палять їх. Підручники забирають з фондів загальних та шкільних бібліотек, повідомили у Центрі національного спротиву. Зокрема, у Ровеньках Луганської області зафіксовані випадки масового спалювання української літератури в місцевих котельнях. Відзначу, що практику спалювання книг росіяни запозичили з нацистської Німеччини. При цьому виправдовують вони це тим, що вилучають нацистську літературу. Щоправда, в перелік такої літератури потрапляють всі українські книги. На Рівненській АЕС діє потужний волонтерський рух. Атомники допомагають фронту необхідними речами. Від одягу та продуктів харчування до автомобілів та безпілотників. Як прояв своєї вдячності військові передали працівникам станції синьо-жовті прапори зі своїми підписами і побажаннями. Це прапори з передової. Їх атомникам передали українські військові як прояв вдячності за підтримку та волонтерську допомогу. Стяг зі своїми підписами працівникам електроцеху РаЕС подарували бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Наш працівник, оперативний персонал, доброволець. З перших днів він там. І в першій найгарячішій точці він був там.
Колекція шевронів – гордість реактивного цеху номер два і вдячність бойових підрозділів. Стяг з полум'яним фронтовим привітом від танкістів, що визволяли Харківщину. Подяка за придбаний автомобіль.
Ми дізналися, що через волонтерів, що потрібен був цей дуже автомобіль для них.
І ми буквально в короткий термін, це був другий наш автомобіль, і ми зібрали в грудні необхідну суму і відправили хлопцям цей автомобіль на фронт.
З перших днів російської агресії працівники РаЕС стали на захист батьківщини. Одні добровольцями рушили на фронт, інші активно допомагають фронту.
Це від тридцятої М Б Р, там служить наш працівник. І з початку АТО ми, наш цех долучався до ремонту автомобілів, ну і тільки. А вже з початком повномасштабного вторгнення закупляли машини коштом цеху.
Сьогодні на Рівненській АЕС діє потужний волонтерський рух. Як в окремих підрозділах, так і спільно атомники закуповують необхідні речі на фронт. Акція три відсотки від зарплати – це можливість допомагати воякам дороговартісною технікою.
Ми за ці гроші купляємо дуже необхідні речі для хлопців. І дрони, і автомобілі.
Прапор із зображенням нічної хижачки від батальйону розвідників. Потужний безпілотник, який допомогли придбати атомники, несе бойову службу.
Вже коли вони його отримали, коли вже доставили туди різне знаряддя, яке, то сказали, що вже настільки він нам допоміг, скільки він нам хороших справ цей квадрокоптер зробив. Просто коли привезли цей прапор з підписами і з подякою для всього колективу, от за допомогу, за підтримку, і що це дуже важливу роботу робить оця пташка. Взагалі квадрокоптери – це очі наших військових, це збережені життя.
Ці прапори дуже дорогі подарунки для нас, кажуть атомники, адже на них автографи і побажання тих, хто під шалений ворожий вогонь виборює майбутнє української нації.
Сил та натхнення бити наших ворогів. І якнайшвидшого повернення з перемогою додому. Ми їх всіх чекаємо тут. А від нас будемо старатись допомагати, бо ми віримо, що ми переможемо.
Доки дихаємо, боремося. Любіть Україну, як люблю її я. Зворушливі і патріотичні слова – символ незламності та свободи. Віра у перемогу, яка надихає і додає сил. Прапори із підписами і подяками військових мають намір виставити у вигляді експозиції на центральній прохідній станції. І до наболілого графіки відключення світла. У понеділок, шостого лютого, Укренерго не встановлювала ліміт споживання електричної енергії на території Волинської області з опівночі до шостої ранку. Погодинні графіки вимкнення електроенергії почали діяти із шостої ранку, повідомляють на сайті Волиньобленерго. Величина доведеного ліміту на Волинь сьогодні в середньому становить п'ятдесят сім відсотків від необхідної для повноцінного електрозабезпечення області.
І на завершення трішки позитиву. У Маріуполі окупанти обмінялися дружнім вогнем. У ніч на шосте лютого російські військові влаштували між собою стрілянину. Сталася вона у лівобережній частині тимчасово захопленого міста, повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Вночі окупанти влаштували перестрілку. Знову лівобережжя. Війська Російської Федерації стріляли зі стрілецької зброї по русні, написав він. Радник мера натякнув, що російські солдати були на підпитку. Алкоголь у Маріуполі як союзник спротиву, написав Андрющенко. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!